Ісая, тридцять п'ятий розділ. Звеселиться пустиня та пуща, і радітиме степ. Зацвіте, мов троянда, розцвітаючи, буде цвісти та радіти. Буде втіха також та співання, бо дана йому буде слава Ливану, пишнота Кармелу і Сарону. Вони бачитимуть славу Господа, велич нашого Бога. Зміцніть руки охлялі і підкріпіть спотекливі коліна. Скажіть тим, що вони боязливого серця, будьте міцні, не лякайтеся. Ось ваш Бог, помста прийде, як Божа відплата. Він прийде й спасе вас. Тоді то розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим. Тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик. Бо води в пустині заб'ють джерелом і потоки в степу. І місце сухе стане ставом, а спрагнений край збірником вод джерельних. Леговище шакалів, в яким спочивали, стане місце тростини й папірусу, і буде там бита дорога та путь, і будуть її називати «Дорога свята». Не ходитиме нею нечистий, і вона буде належати народові його. Не заблудить також нерозумний, як буде тією дорогою йти. Не буде там лева, і дика звірина не піде на неї, не знайдеться там, а будуть ходити лиш викуплені. І Господні викупленці вернуться та до Сіону зі співом увійдуть, і радість довічна на їхній голові. Веселіться та радість осягнуть вони, а журба та зітхання втечуть.